Слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прокотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня пішли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, та вийдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите. Як він сказав вам, і вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі,
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Шанований радник. Що означає цей вислів? Людина, яка мала великий авторитет, людина, яка користувалася великою повагою серед народу. Пригадується мені владика Павло Василик, людина, яка мала колосальний великий авторитет. Його всі знали. Завдяки цьому авторитету він побудував Коломийську катедру, пожертви на будову якої линули звідусіль, особливо із-за кордону.
Стараємося і ми, дорогі в Христі, в нашому житті працювати на авторитет. Звісно, не якоюсь там показовою працею, не про те розходиться. Ми знаємо, що авторитет, він важко здобувається, і в той же самий час його дуже легко можна втратити. На пам'ятнику митрополиту Андрею Шептицькому, який знаходиться у нас тут, Івано-Франківську, біля катедри, написаний вислів такого змісту, якщо не помиляюся, любіть Україну не галасливими словами, але тихою покірною працею. Живемо зараз в тому воскреслому часі. Нехай ця радість Христового Воскресіння нас завжди перебуває, нас переповнює, ніколи нас не полишає. Господи, допоможи нам, щоб ця віра, яка була цих жінок-мироносиць, які йшли до гробу, щоб намастити тіло Христа святим миром, також була присутня і в нас, щоб ми в ній зростали і нею наповнювалися, і наповнювали інших. В сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова: ми ж постійно перебуватимемо у молитві та служінні Слова. Нехай же наша молитва також буде постійною, а служіння Слова нашою великою потребою. І каже апостол Павло, те, що я проповідую, нічого особливого не чиню, а горе мені, якщо б я не проповідував. І він продовжує, кажучи, я непотрібний слуга, роблю те лише, що маю робити. Амінь. Христос воскрес!